І продовжуємо цю пісню, а я впевнена, що ви знаєте її і любите. Особливо вона близька киянам, адже понад півстоліття цей шлягер називають неофіційним гімном Києва. Та мало хто знає, що найвідоміші слова автор випадково підслухав у закоханих, тож як тебе не любити, Києве мій.
62-й рік. У Києві триває підготовка до свята. Чекають на високих гостей із Москви, які привезуть до столиці радянської України черговий орден. Київські керманичі з цієї нагоди організовують святковий концерт. Але за 2 дні до урочистостей раптом усвідомлюють – Київ і досі не має власної пісні.
Замовило Міністерство культури, викликали Дмитра Омеляновича і Ігоря Наумовича в міністерство і замовили пісню про Київ. Було вже багато пісень про столиці, було багато написано, а про Київ не було.
Поет Дмитро Луценко і композитор Ігор Шамо до справи беруться блискавично. Того ж таки дня, йдучи дніпровими кручами до Володимирської гірки, зупиняються помилуватися вечірнім Києвом. Тоді і народилися перші рядки.
Море зелене, тихий день догора.
І от і Ігор Наумович і вечором сів за рояль, там написали усе, де колишуться віти закоханих мрій. І а тут далі та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та, ніяк не виходить у них. Дмитро каже, давай вийдемо на повітря. І от іде один хлопець і худесенька дівчина. Вона щось його відбиває, а він, ну як тебе не любити? Як тебе не любити? І Дмитро зразу схопив, додав Києве мій і все.
Уже наступного дня на урочистостях нову пісню дуетом виконували Костянтин Огнєвий та Юрій Гуляєв. Фурор був неймовірний.
Я до сих пор не могу простить и нашему телевидению московскому, и киевскому, как можно было эту красоту, которую отсняли на пленку, уничтожить.
Ця пісня стала чи не головною у репертуарі Юрія Гуляєва. З нею він об'їздив півсвіту. Хоча сам був родом з Тюмені, співав про любов до Києва, бо й справді був закоханий в українську столицю. До речі, ще задовго до держзамовлення на пісню про Київ оперний співак підбивав поета Дмитра Луценка написати присвяту місту каштанів.
Они с Димой Луценко шли, и он сказал, что Дима, ты смотри, какая красота! Не вам ли поэтам воспевать эту киевскую красоту?
Очі дивляться карі, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю.
І це замовлення тільки підштовхнуло до написання дійсно шедевральної пісні. Все-таки пісня існувала, прожила. Жодного немає урочистої заходу відносно міста, щоб пісня не звучала.
Відтоді пісня стала знаковою не лише для киян, але й для всіх українців. Неофіційний гімн Києва звучить по-особливому і сьогодні. Чому? Бо в ньому є душа і любов до свого рідного міста.
Як тебе не любити, Києве мій?